Весна фарбувала розквітлу природу, синьою барвою в озері воду, на лузі у колір прибілий ромашку, пісочок у жовтий, у сіренький пташку, фазана у полі червоним зробила, рудим куропатці побризкала крила, аж три кольори дарувала фіалці й краплину на носі хлюпнула Наталці. Весна завітала до нас не з пустими руками, а з коштовними дарунками. Тому, малята, уважно дивіться на малюночки і називайте, що дарує нам весна. Що дарує нам весна? Тепле сонечко. Що дарує нам весна? Вербові котики. Що дарує нам весна? Лісові первоцвіти. Що дарує нам весна? Перелітних птахів. Що дарує нам весна? Бруньки на деревах. Що дарує нам весна? Молоду травичку. Що дарує нам весна? Садові квіти. Що дарує нам весна? Пташині гніздечка. Що дарує нам весна? Молоді листочки. Що дарує нам весна? Прокидаються комахи. Що дарує нам весна? Квітучі дерева. Що дарує нам весна? Яскравих метеликів. Що дарує нам весна? Прокидаються лісові звірята. Що дарує нам весна? Веселий спів пташок. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. Малята, ви розумнички, добре впорались із завданням і до нових зустрічей, малята!